Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року ДРГ були у Києві. У коментарі для видання Радіо Свобода екс-міністр оборони Олексій Резніков припустив, що саме про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, які проникли в українську столицю заздалегідь, говорив президент, коли розповідав, що Татаров вбивав чеченців. Та Резніков наголосив, що не знає точно, чи брав участь Татаров в обороні Києва. Чи були ДРГ у Києві? Так, вони були. Це я знаю точно як міністр оборони. Вони знищувалися нашими силами безпеки і правопорядку, розповів Резніков. На жаль, були й трагічні випадки і дружнього вогню, коли гинули нацгвардійці, розповів екс-міністр. Мені навіть ресторатори розповідали, як за 2 дні до того люди не розраховувалися в ресторані і казали: нічого, нічого, через і на російську мову далі переходили. Через 2 дні ви нам будете всі винні, зазначив він. Нагадаємо, на прес-конференції президента Володимира Зеленського журналіст запитав його про ефективність глави Офісу президента Андрія Єрмака та його заступників Олега Татарова та Ростислава Шурми. Зеленський відповів, що Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців у Києві, поки ви тут не були.